Так, ну щоб зварювати електродом, я зробив собі спеціально для себе індивідуальну педаль. Мідні контакти тут. Ось. Коли я ногою натискаю на педаль, тут пружинка, маса замикається, це на масу я зробив, так? І тоді зварює електрод, починає варити. Ставлю її на підлогу, отак. І потім ногою натискаю в той момент, коли мені потрібно зварювати. Так, 115 приблизно. Ну, дивіться, друзі, електродом ось я прикріпив дві полоски, то в такому випадку електрод відчуває, бачите, де вище, де нижче. І тоді можна отут отак зварювати. Де моя педаль? О!